Незвичайний день у нас сьогодні. Люд святкує в селах і містах. Свято нині, хрещення Господнє, ця подія дивна і непроста. Сам Син Божий у йорданських водах від Івана хрещення приймав. Із-за хмар для всенького народу Бог Отець в ту днину промовляв. І Дух Святий на плечі опустився, вигляд голуба в той час він мав. Сам Спаситель в річці охрестився й місію на цій землі почав. Дарував Господь сліпим прозріння, тяжкохворих з ложа підіймав. Для людей було його служіння, бо любив їх дуже і прощав. Мертвих його руки воскрешали, а голодних хлібом він кормив. Прокажені чистими ставали, для людей лише добро творив. Він пройшов для нас шляхом тернистим, біль, нужду терпів і розп'яття, щоб для тебе й мене особисто показати приклад для життя, щоб і ми навчились так робити і добром перемагати зло, ближньому любов'ю лиш служити і дарувати всім ласку і тепло. Щоб по вірі хрещення приймали і стосунки мали з ним тісні, щоб з молитвою перемагали всі спокуси й труднощі земні. Як колись на березі Йордану Спас відображався у воді, так повинні й зараз християни віддзеркалити його в собі. В повсякденному житті й служінні образ Сина Божого Христа хай в нас видно буде й до спасіння близьких наших і рідних наверта. В світі зла сіяйте безустанно, як на морі в бурю маяки, святом вас, всі щирі християни, миру вам і добра на всі роки. Амінь.